В ефірі новини наступні 24 хвилини у цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська
і Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТVi. Вітаємо! У цьому випуску ми розкажемо про такі події.
Масова бійка за землю. У столиці охоронці будмайданчика пішли проти містян з вогнегасниками і гарячою смолою.
Впливове британське видання The Economist відмовляється від українського читача, бо тут процвітає корупція.
Америка розшукує мультимільйонера. Анонімний щасливець виграв майже півмільярда доларів і досі не з'явився за грошима. Сьогодні у лікарні Горлівки помер ще один співробітник концерну «Стирол». П'ятьох людей, які загинули у день аварії на підприємстві, поховали на міських цвинтарях. У Горлівці сьогодні оголосили день жалоби.
Аварія на заводі сталася у вівторок. У цеху, де ремонтували аміакопровід, відбувся викид цієї речовини. За ситуацією в Горлівці стежить Любов Марченко. Любо, вітаємо. Тобі слово.
Попрощатися із загиблими прийшли до 300 городян. Чотирьох заводчан поховали на кладовищах рідних селищ на околицях міста, одного в Горлівці. Наймолодшому із загиблих було 26 років. Він усього день попрацював на підприємстві, як сталася катастрофа. Найстаршому 49. За словами очевидців, він допоміг трьом колегам вибратися з місця аварії, але сам не врятувався. Більшість постраждалих від аміачного викиду перевели до лікарень Донецька. Ганна Позняк згадує, як поводилися люди під час аварії.
Звука мы не слышали. Мы посмотрели в окно, увидели белый дым, как стелется туман, бегущие люди во все стороны в большом количестве. То есть мы не могли понять вообще, что происходит. Мы растерялись, вышли в коридор и услышали, что одевайте противогазы и эвакуируемся.
Під час аварії отруєння отримали 26 робітників, 10 людей зараз у горлівських лікарнях. 16 постраждалих перебувають у Донецькій лікарні професійних захворювань. Більшість з них у задовільному стані. Усі пацієнти отримують лікування у спеціальних барокамерах. Ця процедура зменшує рівень інтоксикації організму і покращує його загальний стан.
Курс лечения будет продолжаться в зависимости от состояния пациента. Пока что мы проводим сеансы ежедневно. В течение часа пациент лежит в среде чистого кислорода под давлением. И после вчерашних сеансов практически все пациенты отмечали в большей или меньшей степени улучшение состояния здоровья.
Тим часом екологи не виключають, що наслідки аварії ще позначаться на довкіллі. Зокрема, керівник Київського еколого-натуралістичного центру Володимир Борейко в інтерв'ю заявив, можливі кислотні дощі. А Всеукраїнська екологічна ліга звернулася з листом до Кабміну, щоб урядова комісія дослідила діяльність «Стиролу», його вплив на навколишнє середовище. Колеги, у мене все.
Любо, дякуємо тобі. Скажи, будь ласка, те, що заявив Володимир Борейко, це мається на увазі ці кислотні дощі, де вони можливі? У Горлівці чи взагалом на території України?
Еколог заявив, що непередбачувано себе може повести хмара, і дощ може випасти як на території Донецької області, так і на території Європи. Він взагалі сказав, що жити поблизу таких виробництв небезпечно, ну але у людей немає вибору. Треба працювати, заробляти гроші.
Дякуємо, дякуємо, Любо. Ми продовжуємо випуск. У бій йдуть вогнегасники і гаряча смола. Саме такий сюжет напередодні ввечері спостерігали жителі київського мікрорайону Троєщина. Деяким навіть пощастило стати учасником масової бійки. Міліція вже почала розслідування цієї справи. Напередодні місцеві жителі штурмом взяли будмайданчик по проспекту Маяковського, 4.
Вони вважають, що будівництво, яке тут ведуть, незаконне. Охорона, а це молодики спортивної зовнішності, намагалися втримати оборону всілякими способами. Зрештою, їм довелося тікати, а міліція взялася шукати винних. В історії розбирався Сергій Петренко. Сергію, привіт. Розкажи, що там сталося і яка ситуація на цей час.
Вітаю, колеги. Справді, на будівельному майданчику по Маяковського 4, що в Деснянському районі столиці, після вчорашнього штурму, можна сказати, зараз спокійно, затишшя. Насправді, зараз розбираються останні вже залишки будівельних матеріалів, які лишилися від вчорашнього штурму. Ну і так само мешканці організували, нечисленні, щоправда, мешканці організували цілодобове чергування. Ну а міліція порушила кримінальне провадження за фактом хуліганства і теж намагається стежити за правопорядком. Далі коментар.
Сльозогінний газ використовували охоронці, які, власне, перебували на території будівельного майданчику. Наразі відносно цим фактом слідчим відділом Деснянського райуправління порушено відкрито кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Відносно осіб, які порушували громадський порядок, було складено адміністративні протоколи.
Почалося вчора з того, що спочатку зібралася група місцевих жителів, близько кількох сотень, які вимагали призупинити будівництво. Їх підтримали представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Коли обурені громадяни вже підійшли впритул до огорожі, то між ними і охороною будмайданчика виник конфлікт. Ну і зараз по відео видно, як охоронці застосовували сльозогінний газ і вогнегасники і подейкують навіть обливали людей смолою. Ну а в місцевих жителів увірвався терпець після цього, і вони повалили паркани і пошкодили будівельну техніку. Далі коментар.
Близько 30 міліціонерів під час цих подій, які ви щойно бачили на відео, абсолютно спокійно спостерігали і намагалися не втручатися в конфлікт. Натомість місцеві жителі перекрили дорогу, центральну дорогу по проспекту Маяковського, внаслідок чого утворився серйозний дуже затор на Троєщині. Ну а потім уже врешті-решт ці спортивні молодики спортивної статури, які представились охоронцями, просто ретирувалися. Коментар.
Всі подібні от конфліктні забудови, вони, скажімо, забезпечують їхню реалізацію. Замовники можуть бути різні, але оце силове забезпечення здійснюють одні й ті ж самі люди. Тобто є конкретно це, по суті, на жаль, в Україні сформувався цілий ринок подібних, так би мовити, послуг, коли є просто от певні угруповання, такі напівкримінальні, напівспортивні, значить, рейдерські, яких просто наймають за гроші, у них є та чітка тарифна сітка, і вони просто от за гроші ці функції виконують.
Наразі я щойно прибув з місця події, спілкувався з людьми, і людьми налаштовані дуже серйозно і кажуть, що подібного більше просто не повторяться, вони цього не допустять. Мовляв, точку кипіння вже пройдено. Давайте їх послухаємо.
Вони ждуть цього, що народ восстане вже, далі нема куди терпіти.
Але саме страшне я бачу, 30 років тут росли ці, 30 з лишнім років росли ці дерева, акації росли, фруктові дерева. І коли я вчора побачив, вечором їхав з роботи, що цих дерев немає, мені найбільше стало жалко їх.
Та, наверное, вже з кінцями. Я так чувствую, що з кінцями.
Ну це вже вдруге.
Судячи по цьому образу, то, наверное, це, наверное, останнє.
Нагадаємо, будівництво торгово-офісного комплексу на цій ділянці, яка 38 соток по проспекту Маяковського, 4, розпочалося ще в 2012 році, але після організованого протесту місцевих мешканців вона була призупинена. Як встановила прокурорська перевірка, документи на будівництво були оформлені з суттєвими порушеннями законодавства. Ну а за даними місцевих мешканців, і досі забудовник так і не дочекався рішення суду по цій справі і вже кілька днів тому от загородив все парканом. Ну, після чого і розпочався оцей конфлікт. Ну, а я можу додати єдине, що навіть на Троєщині, на цьому невеличкому спальному житловому масиві, такий конфлікт не поодинокий. Так само на розі вулиці Бальзака та Сабурова один в один ідентичний випадок, щоправда, там же ділянку, яка належить прибудинковій території однієї з високоповерхівок, вже приватизували і буквально от в понеділок відбудеться суд, на який скажуть, Чия вона і чи зможуть там забудовувати її. Це все, колеги.
Сергію, а маю до тебе таке запитання. Ти розповідав, що міліція говорить про хуліганство, почала розслідування. А хуліганство з якого боку?
Насправді порушено кримінальну справу за статтею хуліганство, але не лише проти тих спортивних молодиків, які, скажімо, застосовували сльозогінний газ проти місцевих жителів, але й проти тих, хто намагався розібрати ці паркани, бо вони так само застосовували силу, кидалися камінням. Тому, ну, не знаю, як далі буде розбиратися в цьому вже міліція, гадаю. Але насправді я сьогодні спілкувався з прес-службою, з речником Деснянської міліції і думаю, що, ну, принаймні ув'язнювати ніхто нікого не стане.
Я просто чому питаю, мені цікаво, бо от Наталю, те, що принаймні я бачу з відео, говорить про те, що так, народ, в принципі, намагався завалити паркани, не бачу, що вони кидалися каміннями, принаймні на початку, напевно, точно цього не робили. З іншого боку, ті, хто ховався за парканом і охороняли цю забудову, так, це будівництво, вони зі свого боку, вочевидь, першими застосували і сльозогінний газ, і вогнегасники, і, як кажуть, почали виливати на людей смолу. В принципі, це хуліганство, яке, ну, може, навіть більше, ніж хуліганство можна кваліфікувати, тому що воно завдає шкоду іншим людям, бо тому що народ, коли валив паркан, іншим людям шкоду, принаймні, не задавали.
Але ти знаєш, да. Але ти знаєш, я звернула увагу, що насправді паркан валили, ну там теж такі молоді були міцні хлопці, ті, хто валив паркан, якщо подивитися по відео, правда?
Так.
Дякуємо тобі, Сергію, а ми переходимо до іншої теми.
Понад 40% громадян хочуть жити у країні Робін Гудів, відбирати доходи у багатих і віддавати бідним. Про такі результати соціологічних досліджень розповів журналістам політолог Володимир Фесенко, зазначивши, що українці дуже велику роль у забезпеченні власного гідного життя відводять державі. Бажання перерозподіляти доходи багатих на користь бідних – тенденція загрозлива, каже експерт, адже може призвести до підвищення корупції, криміналізації, а головне – повної деградації суспільства.
Якщо нічого не змінювати, не робити громадянина, пересічну людину більш відповідальною за себе, підштовхувати її до власної соціальної відповідальності, а держава буде дійсно просто робити необхідні мінімальні речі в цій сфері, тоді ми будемо деградувати. От головний негативний наслідок цієї ситуації – це деградація.
У столиці сьогодні відкрили черговий довгобуд – тунель на Поштовій площі. Першим цією дорогою проїхав кортеж прем'єра Миколи Азарова. Але чи сподобалося йому, дізнатися нікому з журналістів не вдалося, бо Азаров швидко поїхав.
А от автомобілісти, які вже сьогодні користувалися тунелем, одразу знайшли проблемні місця. Наприклад, на дорозі немає розмітки. На відкритті була наша колега Марія Черняхівська. Марія, вітаємо. Які твої враження від тунелю?
Вітаю, колеги! Справді, сьогодні рух у першій частині тунелю було відкрито. А от коли відкриють рух у другій частині тунелю, то точно вже по шосе можна буде рухатися без заторів. Принаймні так переконують фахівці, і дуже хочеться насправді їм вірити. Сьогодні тунель відкрили, а завтрашнього дня він вже буде рухатись у обидва боки. І хоча тунель ще не добудований, у нього немає верхнього шару асфальтового покриття, також немає облицювання стін і немає розмітки та освітлення, але машини вже по ньому їздять. І, власне, його будуть добудовувати лише тоді, коли добудують другу частину тунелю.
Сейчас это первый этап, тут будет двухстороннее движение, а потом они станут односторонними. И речпорт построен таким образом, что у него запланирован выход на эти отметки вот тротуара будущего этого тоннеля. Он откроется, и там будет остановка автобуса вот где-то вот в этом направлении, и возможность остановиться легковому транспорту для того, чтобы выйти и зайти в речвокзал.
Сьогодні першим по новому асфальту проїхав кортеж прем'єра Азарова. Прем'єр пообіцяв другу частину тунелю відкрити у жовтні. У цілому цей транспортний вузол може пропустити 100 тисяч автомобілів на добу, принаймні так зауважує прем'єр.
Завершение строительства этого тоннеля достаточно принципиальный пример показывает строительство такой радиальной автомагистрали в столице, которая обеспечивает, ну, в данном случае обеспечит сплошной проезд, начиная от окраин города, столичного шоссе, и заканчивая другой окраиной Оболони.
Утім, не усі поділяють оптимізм прем'єра. Велосипедисти особисто приїхали запитати у чиновників, чи пам'ятають вони про велосипедні доріжки і пандуси для інвалідів. Їм пообіцяли, що через 2 тижні зберуть нараду і спробують внести корективи у план реконструкції. Але як буде насправді, хлопці з асоціації велосипедистів не знають, адже останнім часом усі умови створюються чомусь тільки для автомобілістів.
Те, що ми бачимо поки що, бачили, це крок назад. 50 років вже як в світі не будують розв'язки в центрі міста лише для автомобілів. Там наразі вже максимум уваги звертається на те, щоб покращити можливості пересування містом громадським транспортом, велосипедами, пішки більш комфортно, пішохідні вулиці. А ми зараз бачимо, що 500 мільйонів витрачені на те, щоб зробити лише комфортний проїзд Ну, вибачте, я жартую, що Азарова до Януковича без світофорів на дачу. Ну, таке.
Реконструкція Поштової площі почалася рік тому. За планом там має бути водограй, а також музеї місцевого самоуправління. А машини будуть їздити підземкою, тобто площа буде звільнена від машин. І усе це задоволення коштуватиме понад 400 мільйонів гривень з державного та місцевого бюджету. Колеги?
Дякуємо, Марія. Я, в принципі, запитань не маю до Марії, але от цікаво, я дивився цей коментар велосипедистів, які говорять про велосипедні доріжки, розв'язки і так далі. Мені от що цікаво, насправді у Європі рух транспорту комфортний вже дуже давно, а про велосипеди почали думати не так давно. А в нас зразу хочуть спочатку для велосипедистів зробити, а потім вже для руху транспорту.
Та, ти знаєш, я теж якраз про це подумала, да.
Все-таки в нас на машинах більше людей їздять, і насправді, мені здається, розв'язки для водіїв вони важливіші, ніж зараз подумати про велосипедистів. А потім вже наступний етап, напевно. Дякую, Марія. Ми продовжуємо випуск.
І далі у випуску ви побачите, про такі події розкажемо. Отруйна вода. Екологи впевнені, українські річки небезпечні не лише для риби, а й для людей.
Горбачов живий. Чутки про те, що перший президент СРСР помер, дещо перебільшені.
Воллі існує. Винахідник зі Сполучених Штатів змайстрував героя відомого мультфільму.
Забруднив річку, сидітимеш за ґратами. Екологи пропонують народним депутатам ввести кримінальну відповідальність для власників підприємств, що скидають промислові відходи в українські водоймища, а також для браконьєрів, які незаконно ловлять рибу.
Відповідний законопроект вже передали до парламенту. Про це сьогодні експерти говорили на прес-конференції в українській столиці. Звідти повернувся наш колега Віталій Маргалик. Віталію, чим занепокоєні фахівці і чи дійсно все так погано з річками і морями в нашій державі?
Вітаю, колеги. Насправді екологи говорили сьогодні про страшні речі. За їхньою інформацією, практично усі водойми в Україні забруднені промисловими та хімічними відходами. Тож не радять людям споживати цю воду та купатися, бо можна на онкологію захворіти. Ось що вони кажуть.
На сьогоднішній день велика кількість проблем, пов'язаних з здоров'ям українців, це перш за все проблеми, пов'язані з використанням питної води, вживання цієї води всіма мешканцями нашої держави. Більш того, на превеликий жаль, це дуже складно відбивається на наших діточках, бо вони менш прилаштовані до цих питань.
У нас в країні відсутній механізм контролю виконання і програми. Де він? Немає. Ну, чиновників зібралося стільки, як ті воші тримаються на кожухи за бюджет. А проблеми лишаються. А проблеми – це людей проблеми.
Та проблеми зі здоров'ям не єдиний мінус від забруднених річок. Експерти б'ють тривогу, що у водоймах гине риба. А та, що жива, уся хвора, і в цьому не лише промислові підприємства винні, а й самі українці, бо користуються пральними порошками, а вони містять фтор, який небезпечний для риби, кажуть експерти.
Машина, отстирав, выплескивает это все в канализацию. Очистные сооружения не читают формулу фтора, и этот фтор попадает в наши водоемы. После этого в водоеме начинают расти очень, очень интенсивно буро-зеленые водоросли, которые забирают из водоема кислород. Гибнет рыба.
Натомість на українських пляжах, як ми бачимо, люди як купалися, так і купаються. Кажуть, розуміють, що водойми брудні і що це небезпечно, та в таку спеку без води не можуть.
Выхода нет. У нас все такие водоемы, по-моему.
Експерти перебільшують. Дивіться, я нирнув щучку один раз, порізав пальця. Але ж, ну, це все дрібниці. В порівнянні з тому, що я ж милуюсь Дніпром, я милуюсь Україною.
Купаемся. А что делать? Мы купаемся. Ну, какая, видите, какая. Как всегда, наверное. Не боитесь, да? Нет, я не боюсь.
Хотів додати, що змінити ситуацію може Верховна Рада. Експерти вже подали на розгляд парламенту законопроект, яким хочуть ввести кримінальну відповідальність для підприємств, які промислові відходи скидають у річки, а також для браконьєрів, які незаконно ловлять рибу. За таке пропонують саджати аж на 5 років. Колеги.
Віталію, дякуємо тобі. Скажи, будь ласка, а ти сам в річках купаєшся?
Наталко, ну <laughs> насправді сьогодні якраз, поки оператор знімав відео, я якраз трошки скупнувся, от, тому що ну як в таку спеку гріх не скупнутися, тим більше, що вже були на пляжі. Ну і як бачиш, живий, все нормально.
Ну, тобто тебе ніщо не бере.
Я хочу сказати, Наталко, що просто, ну, це якщо взагалі не купатися, ну це не вихід.
Дякую.
Да? У нас не всі мають можливість поїхати десь за кордон на море, так? Тому просто треба, ну, якісь правил дотримуватись. Ну, наприклад, не ковтати, намагатися ту воду, так? Добре там обтертися, я не знаю, прийти додому, там помитися з милом і все буде добре.
Ну, я думаю, якби ти ту воду двічі або тричі ковтнув сьогодні, то ми би тебе вже в студії не бачили, я так собі розумію.
Віталію, ну дякуємо.
Дякую, Віталій.
Більше про це поговоримо з тобою поза ефіром, ну а ми до інших тем переходимо.
Чутки про його смерть надто перебільшені. Михайло Горбачов живий. Перший президент Радянського Союзу особисто спростував зухвалі чутки про свою смерть. Злий жарт зіграли невідомі хакери, які напередодні вдерлися до мікроблогу агентства РІА Новості і написали там, що Горбачов віддав Богові душу. 82-річний політик відразу зауважив, він почувається добре, а нахаби дарма сподіваються, помирати поки він не буде.
Справжній робот Воллі з'явився у Сполучених Штатах. Винахідники втілили в життя сміттяра із культового мультфільму. Окрім зовнішньої схожості, справжній робот ще рухається і звучить як намальований. Та ще й може бути гарним помічником у хатньому господарстві. Як і його мультфільмовий прототип, Воллі може підбирати з землі усілякі дрібниці, а керувати його рухами можна за допомогою дистанційного пульта.
That's actually kind of funny. So next thing you know, well, 5 years later, we had this super grab movie posters of printed material.
Це вже не перше творіння винахідника Майкла Макмастера. Раніше він уже зібрав справжнього робота Артудіту з кіноепопеї «Зоряні війни».
It's a real robot. We made a dozen of them for Star Wars. It helps it works on wheels because it.
Ну і на цьому у нас все. Більше про події четверга розкажемо о 20:30.
Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякуємо, що довіряєте нам.
До зустрічі!